Урок 16. Чому повага до інших – запорука суспільної злагоди? Що таке толерантність та нетерпімість? Люди часто обстоюють переконання, що лише їхні власні смаки, думки, настрої правильні та гідні. Ті ж, хто їх не поділяє, не варті доброго ставлення. Утім, давайте пофантазуємо. Уявіть, що ви потрапили до міста, усі мешканці якого думають однаково, однаковим бачать довкілля, мають однакові смаки і усьому погоджуються одне з одним. Чи багато кольорових олівців вам потрібно, щоб замалювати життя цього міста? Чи хотіли б там жити? Відповівши «ні» на це запитання, мусимо визнати, що життя надзвичайно розмаїтне, усі ми не схожі один на одного, і щоб мирно співіснувати, нам треба миритися з цим розмаїттям. Якість, що виявляється у визнанні права бути іншим, називають толерантністю. Це слово походить від латинського прикметника «терплячий». Отже, толерантний – це здатний витримувати іншого, не такого, як сам. Толерантність забезпечує людям можливості жити разом навіть за відсутності приязні, поваги та любові. Вона допомагає зберігати певну дистанцію між людьми, щоб запобігти взаємним образам. Недарма поміж правил етичного спілкування є рекомендації про прийнятну відстань між співрозмовниками, не занадто велику, щоб не складалось враження про нещирість, проте не надто близьку, щоб не втручатись у простір іншого. У сучасних дослідженнях людської поведінки послуговують поняття «особистий простір». Ним визначають територію, яку людина вважає належною собі. В особистому просторі дослідники відокремлюють чотири зони – від найвужчої до півметра, де можуть перебувати члени сім'ї, найближчі люди, домашні тварини, до найширшої понад 3,5 метра, яку людина прагне витримувати, звертаючись до великої групи людей.
Толерантність – це та межа, яка стримує від втручання у внутрішній світ іншої людини, у її думки та почуття, переживання та смаки. Ось чому, коли кажуть про толерантні стосунки, часто мають на увазі стримані, але цілком прийнятні для взаємного спілкування відносини. Протилежністю толерантності є нетерпімість, тобто небажання, невміння терпіти іншого. Неважко уявити, які наслідки може мати нетерпімість у відносинах між людьми. Нетерпімість – давнє зло, яке, на жаль, не подолано й нині. Що визначає співжиття народів, для яких Україна є домом. Українська земля за різних часів була рідною для багатьох народів. Колись північне узбережжя Чорного моря стало другою батьківщиною для давніх греків, які закладали тут міста держави. Найвідоміші з них – Тіра на місці сучасного Білгорода-Дніпровського, Олівія біля села Парутина Миколаївської області, Пантикапей на місці нинішньої Керчі, Кертінітида, нині Євпаторія, Херсонес в околицях Севастополя. Україна – рідна земля для українців. Українське законодавство визначає особливий статус корінних народів в Україні – кримських татар, караїмів і кримчаків, які сформувались на території Кримського півострова. Представників інших народів, які живуть на українських теренах, зберігаючи свою мову та культуру, називають національними або етнічними меншинами, спільнотами. Найчисленнішими серед них є росіяни, білоруси, молдовани, болгари, угорці, румуни, поляки, євреї, вірмени та греки. Нині зв'язки між народами стають жвавішими. Люди їдуть в інші краї для навчання і роботи, часто оселяючись там назавжди. Тож населення країни, і України також, стає строкатішим. Гармонійне співжиття представників різних народів та культур втілено у взаємній повазі до звичаїв, традицій, віри, називають полікультурністю. У сучасному світі багато етичних приписів зазнають змін.
Бажаною нормою у взаєминах з людьми є вияв поваги до інакшості, терпімість, доброзичливість. Уявлення українців про розмаїття світу втілене в прислів'я «Кожен край має свій звичай».